У світі є так багато людей. Ми різні за мовою, традиціями, характером і мріями. Але попри всі відмінності є щось, що нас об'єднує. Це право робити власний вибір. Ми обираємо, з ким дружити, кого кохати, якою дорогою йти. Ми можемо обрати, чи милуватися рідними краєвидами, чи, можливо, поїхати за кордон і насолоджуватися незвіданими красотами. Світ такий великий і спокусливий. Він кличе нас своїми вогнями, архітектурою, новими враженнями. Ну хіба можна встояти перед можливістю побачити все, що є за межами рідного дому? Але є те, чого ми обрати не можемо. Те, що завжди залишається з нами, де б ми не були. Те, що кличе нас додому, навіть коли ми дуже далеко.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.